І так, Зафіра А 1,8 двигатель, чистка дросселя. Короче, разборка. Я думаю, що там і так видно, що він, ну, страшний до неузнаваемости. Значить, що таке? Холостий не держить, там буває по-разному, і плавають обороти. Сейчас спробую снять, для того, щоб розібрати, почистити, подивитися. Роблю це перший раз по відео з YouTube. Так що вже нічого не остається, як просто лазить туди і дивитися. Може, поможе. <clears throat> Так, а да, і ще, блін, контакти все, блін, поокислювалися страшно, короче. То тряпочкою з содою, з водичкою содою протер, щоб все було красиво. Дальше покажу момент сборки. Перше надо снять тут крышечка пластмассова. Потом от фильтра воздушного така кришечка з масовим расходом воздуха, цей датчик. Шук, сняли все. І потім можна дальше сюди підлізти і дальше все розбирати.